Всім привіт! Знову на каналі Зелений Простір. Дивіться, які красунчики в мене є. Це справжні кольорові кактуси. Так, так, їх колір не фарбований, вони природні, забарвлені. Кожен кактус має своє індивідуальне, як ви бачите, бачите, забарвлення. І виглядають вони дуже яскраво, нарядно, святково. Ну, тобто це прекрасні кактуси для колекцій, для подарунків, навіть, навіть дітям будуть такі, такі кактуси будуть цікаві. Ось назва написана в описі, ось ви можете прочитати. Догляд, як за всіма кактусами, не складний. Сонечко, полив з просушками, горщик, ну, не на виріс, да, там, от, ну, от приблизно в такому вони спокійно можуть рости собі далі. І що саме цікаво, ці кактуси ще й квітнуть. У них можуть бути або рожеві, ніжно-рожеві такі квіточки, або білі. До речі, я звернула увагу, що якщо ось, наприклад, бутон з рожевої, там червоної частини, да, виходить, то квіточки ніжно-рожеві, а з зеленої частини часто білі квіточки. Ну, не знаю, я так побачила, можливо, це не закономірно, ось, але хто знає, можливо, це теж впливає. Колір, з якого йде бутон, може бути квітка іншого кольору. Ну, дуже оригінальні, невеличкі вони ростуть, тож якщо ви навіть, наприклад, навіть не вирощуєте там сукуленти чи кактуси, але я все ж таки раджу мати от один варігатний такий екземпляр колекції, він прикрашає, буде ваше підвіконня, от ще й квітнути, ну і невибагливий в догляді. У мене такий теж є кольоровий жовто-зелений, мені дуже він подобається, вже кілька років у мене. Росте собі чудово на підвіконні сонячному і радує своїми кольорами.